Роботи у зазначеній сфері. Я сьогодні маю нагоду представити Департаменту організації заходів цивільного захисту генерал-майора Служби цивільного захисту. Я думаю, що геоекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій мого заступника міського голови.
В залі. Запрошені на комісію директори ЖЕКів житлових Південь, Свідерський Ко два дев'яносто Боровий. На розгляд комісії виноситься одне питання про природу приводу. Слово для інформації надається керівнику оперативної групи, начальнику управління.
В зоні підтоплення знаходиться сто дев'ять абонентів телефонного зв'язку.
Абросимову Сергію Миколайовичу, да, будь ласка, по вашому напрямку.
Дійсно, угоди з усіма телерадіостудіями в управлінні надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації заключені. Таким чином, якщо цього не зробити, то час залучення телерадіокомпаній, кількість сирен в місті тринадцять з них оповіщення немає, над цим треба працювати, треба встановлювати автоматизацію.
А е, прогнозування це е, дійсно ми повинні десь, маємо такі технічні можливості отримати мінімум за три-чотири доби по початку комісії по факту підготовки, а в послідуючому вже по факту безпосередніх дій, тому що природне явище не впередиш. Це перше і, безумовно, ми
Так, ну що стало?
Станьте з цієї сторони біля дерева, отут.
Служби для забору проб води. Вас зрозуміло.
Тоді теж от немає.
Як звати?
Олександр.
Скажіть, будь ласка, ви себе нормально переживаєте, сьогодні все буде добре.
Угу.
Вам надана перша психологічна допомога. Якщо хочете, можна каву. Ви будете каву?
Бери наверх, бо воно там гаряче.
Цьому.
І їх транспортували в лікувальний заклад.
That vodka's glistening. Good lord, that looks so lovely. Pardon me while I chase this bubbly. I see them moving, see them dancing, yeah, they doing that. I see them grooving, popping bottles like it's new to them. I wanna join them, but it seems like they're too far from me. Plus, where's the bathroom at? 'Cause I really, really gotta pee. Last night, I don't remember last night again. Don't act like you don't drunk down too. <laughs> Let the beat rap. Ah, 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 ah.